Всім привіт! Сьогодні в відео топ-7 жіночих люксових ароматів. Це бюджетна добірка недорогих ароматів, які я просто обожнюю. Додивіться це відео до кінця, адже в кінці вас очікує бонус, про який ви точно не пожалкуєте. А також підпишіться на мій канал і поставте вподобайку цьому відео. Всі аромати в моїй добірці коштують до 2000 гривень. Я провела певне дослідження, в мене є скріншоти зі всіма цінами, а також всі вони наразі доступні до придбання, тобто жодної знятості, святості в сьогоднішній добірці. Тож будемо рухатись від найдешевшого аромату до найдорожчого і почнемо з аромату від бренду Solinotes. Це матча, аромат, який я придбала для своєї зеленої свіжої добірки на літо. І насправді цей флакончик 15 мл мені коштував 153 гривні. Але є і більші об'єми таких ароматів, і про бренд Solinotes я також розповідала. Це аромати соліфлори про певні ноти. Мій фаворит на сьогодні – це аромат під назвою Фрезія. Але цей аромат, він присвячений персику, фрезії і османтусу. І це просто щось неймовірно смачне, класне. І, вибач, матча, але це не найулюбленіший аромат з цього бренду, хоча за таку ціну можна придбати собі хоч всю лінійку, тестувати, нашаровувати. До речі, в цьому і суть цього бренду про нашаровування таких от соліфлорних ароматів. І 50 мл парфуму цього бренду коштує приблизно 500-600 з хвостиком гривень. Тобто, ну це насправді бюджетний, супер прикольний бренд, і аромати цього бренду мене дійсно захопили. Ірис, фрезія, я вже мрію затестувати османтус, це одна з новинок цього бренду, тож беріть собі на примітку цей бренд і рекомендую до затесту. І наступний аромат – це Amethyst від Lalique. В принципі, Lalique – це доволі бюджетний бренд, люксовий бюджетний бренд і Amethyst. Аромат класика, аромат, який знає більшість, напевно, парфзахоплених, але лише в цьому році я придбала цей ягідний вибух. Тут ожина, червоні, чорні ягоди, тут просто ягідний, супер класний, освіжаючий аромат. Він, до речі, не занадто засолоджений. В ньому я відчуваю і кислинку, і солодинку ягідну, і зеленинку листика смородинового. Ну, тобто аромат, який мене просто захопив, я їм поливаюсь, обливаюсь. Він має помірний шлейф, не занадто стійкий, але при цьому його порівнюють з Меліорою від Parfums de Marly. От у мене є невеличкий відливант Меліори від Parfums de Marly.
Ну, це просто аромати в одному направленні, причому Меліора коштує, ну я не знаю, скільки наразі, це доволі такий небюджетний бренд, небюджетний аромат, але, ну, от просто аналог за 800 гривень приблизно, це Lalique Amethyst. Причому 100 мл. Я урвала цей аромат з рук, але зараз онлайн на сайтах можна знайти його от за 800 плюс-мінус гривень на знижках 100 мл. Просто. Я вважаю, що це аромат знахідка, must have на літо. Рекомендую на 100%. І як бюджетна добірка, і без ароматів Zara. Насправді я обожнюю колаборацію Zara і парфумерки Джо Малон, і це неймовірно вдала колаборація в бюджетному сегменті. Звучання неймовірно класне, яскраве, якісне, в стилі колони Джо Малон, але по ціні бюджету мас-маркету. Сьогодні у мене аромат Vetiver Pamplemousse про яскравий грейпфрут, просто грейпфрутові бризки, дуже соковитий, яскраво-фруктовий цитрусовий аромат. І цей аромат в мене в старому флаконі. Наразі ці аромати з цієї серії були перевзуті, перелиті просто в нові флакони на сайті Zara. Вони доступні для придбання. Приблизно 1000 гривень вони коштують на сайті. І я сподіваюся, що колись будуть знижки і можна буде урвати ці аромати ще дешевше, але дійсно це дуже класна колаборація. Крім Vetiver Pamplemousse, в мене є мій улюблений Water Lily Tea Dress про білі квіти, м'яту і цитруси. Неймовірно смачний аромат на літо. Просто я їм поливаюсь. Це в мене вже, здається, третій флакон. І я дуже рада, що ці аромати, вони і надалі продаються в Zara, адже певний час вони були відсутні, вони ще не були перевзуті в нові флакони. І я вже була засмутилась, що не зможу придбати свої улюблені аромати, але от наразі всі вони доступні, і я їх рекомендую як мінімум до затесту, а так, звичайно, урвати і поливатись – це мої одні з найулюбленіших колони на літо. Це аромат, який я просто обожнюю. Він в мене є в двох форматах у вигляді парфумованої води, і також в мене є міст для волосся. Він має такий самий аромат, але ну, от він більш такий легкий і більш, напевно, шлейфовий. І оцей аромат Для мене це аромат солоденької, пудрової, персикової шкірочки, оцих от таких шершавих персиків, молоденьких, таких з біленькою, такою шершавою шкірочкою. Я не знаю, як я ці всі компоненти відчуваю, що я саме відчуваю персика, хоча в цьому ароматі не заявлено жодного персику. В цьому ароматі заявлені цитруси і якесь там томатне бадилля навіть, я не знаю, як воно тут опинилося, але для мене це доволі цільний аромат. Відчуваю таку легесеньку фруктову пудровість, ну, не знаю, неймовірно красивий для мене, смачний. Рекомендую до затесту аромати з цієї лінійки. Там є також дуже класний аромат з червоними ягодами. От також рекомендую затестити. І також вони приблизно в одній ціновій категорії. Зараз я бачила на сайтах онлайн цей аромат за приблизно 1200 гривень, здається, 30 мл, якщо я не помиляюся. Так, тут в мене 30 мл і це просто знахідка. І дійсно, дивіться, на знижках він буває, і я пам'ятаю, що він був трішки дешевшим, тобто така знахідка за таку ціну просто вау! І наступний мій улюблений бюджетний колон – це аромат від бренду 4711. Тут в мене з собою рожевий перець та грейпфрут, але в мене від цього бренду, я вже не пам'ятаю, штук 5-7 колони точно є в колекції. І лайм, і мандарин просто неймовірно обожнюю, і Bloody Orange аромат. І оцей рожевий перець і грейпфрут – це просто освіжаючий такий цитрусовий, свіженький вибух з перчиком, з гірчинкою грейпфруту. Тут у мене 50 мл, невеличкий об'єм, але плюс цього бренду, що в них є 170 такі величезні флакони, просто можна поливатися, не жалкувати. І ціна на 170 мл наразі на знижках за саме Pink Pepper та Grapefruit я бачила приблизно 1600 гривень. Це гарна ціна для цього бренду, для такого неймовірного об'єму. І якщо ви ще не знайомі з ароматами цього бренду, я вам просто рекомендую затестувати мандарин з кардамоном. Це мій улюбленець. Також Bloody Orange та Базилік – це колонь в сторону Aqua Allegoria від Guerlain, мандарин та базилік. От дуже класний, цікавий аромат, класний бренд, класний формат.
Обожнюю, рекомендую до затесту. І наступний аромат я обожнюю носити теплими серпневими вечорами. І скоро в нас з Ангеліною вийде наше спільне відео про от такого плану аромати, про абрикоси, про солодкі такі стиглі персики. Це аромат про солоденьку сливу Мірабель, про аличу. Він неймовірно красивий, розкривається білими квітами, шлейфить, довго тримається. В мене, до речі, 20 мл. Я цей аромат придбала приблизно десь за 900 гривень, це було рік тому. Але наразі на знижках цей аромат в об'ємі 30 мл приблизно десь коштує 1600 гривень. І це неймовірна ціна для такої якості аромату. Це такий фруктовий шипр, аромат на вечір, аромат про солодкі такі абрикоси з білими квітами. От, ну, дуже компліментарний аромат. Я отримувала на цей аромат компліменти. Цей аромат відпрацьовує кожну свою гривню. Це дуже якісний, люксовий, жіночний аромат. Я впевнена, що вас точно помітять в такому ароматі. Рекомендую до затесту. І сьомий аромат в добірку неймовірно крутих жіночних люксових ароматів за ціною до 2000 гривень. Трішки не попадає Miu Miu Twist, адже він коштує 2037 гривень. Це на знижках, я нещодавно побачила цей аромат. Але от саме цей флакон 100 мл я придбала до 2000 гривень. Це було приблизно декілька місяців тому. Ну, по-перше, він ще личить мені сьогодні по кольоровій гамі, але це аромат, який я обожнюю на літо. Це аромат про яскраву таку кисленьку цитрусовість, про рожеві квіточки і про дуже красиву деревину кедра в базі. І цей аромат порівнюють з неймовірно відомим, з неймовірно дорогим ароматом від бренду Byredo. І це Bal d'Afrique. Ну, так, вони дійсно відрізняються, ці два аромати, адже для мене Bal d'Afrique, він не має такої солодинки, не має такої квітковості, от, на відміну від Miu Miu Twist. Натомість Miu Miu, він доволі солоденький, от за рахунок, напевно, цих таких квіткових нот, але далі в розкритті з'являється така от і цитрусовість, і ця така кедрова деревина, і я не скажу, що вони абсолютно два аромати, копії, ні, вони різні, ці аромати, але вони дійсно обидва цікаві в одному направленні. Звичайно, просто по якості Byredo не поступається, але і за цю ціну 100 мл Miu Miu, ну, Я вважаю, що це достойний замінник Byredo в люксовому сегменті, а тим більше в бюджетному варіанті. І бонус на сьогодні – це бренд Molinard, аромат Osmanthus. Насправді він трішечки не вписується в цінову категорію до 2000 гривень. Османтус, власне, Османтус коштує трішки дорожче. Наразі я не знайшла його в наявності за такою притомною ціною, але, в принципі, бренд Molinard, він вважається недорогим, не дивлячись на те, що це такий поважний бренд з Грасу. Аромати тут просто неймовірна краса. Османтус від Molinard – це просто один з моїх найулюбленіших ароматів, але і інші аромати цього бренду, вони просто достойні уваги. На знижках іноді коштують і до 2000 гривень. І я вам рекомендую цей бренд взагалі затестувати, познайомитись. Це дуже крутий французький парфумерний дім. Османтус звучить неймовірно красивими персиковими квітами, такими от солодесенькими абрикосками з персиками. Обожнюю цей аромат. В сліпому затесті цей аромат порівнюють навіть з Kilian Good Girl Gone Bad, про таку просто пишну османтусово-персикову абрикосову красу. Але саме цей османтус, він не супергучний, не гіпершлейфовий, він дуже такий тендітний, красивий, приємний і дуже носибельний, як аромат на кожен день. Один з моїх улюблених ароматів цього бренду – це тубероза, за якою я досі женусь. І колись не придбала на знижках в парфумбюро, про що зараз насправді жалкую. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Будь ласка, донатьте на ЗСУ, підтримуйте українських волонтерів, підтримуйте українських військових. Також підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео і до зустрічі в наступному відео.